Молодець, умниця. Баклажанчиків я тебе сфоткаю. Посміхаємося. Посміхаємося. Жирафи.
Мама й татко.
З ним
Ними йде жирафенятко.
Це ле жирафеня
вдвічі більше за коня. Та радіють мама й татко, що росте жирафенятко.
Ну, понятно, що тобі нема куди дівати.
Не можу розказати. Не можу розказати.
Йдуть жирафи.
Ідуть
Жирафи.
Мама і тато. З ними йде жирафенято.
Те мале.
Жирафенято вдвічі більше за коня. І радіють мама з татом,
Та радіють що росте
жирафеня.
Ідуть жирафи, мама й татко. В них з ними йде жирафенятко.
з ними Те мале.
Маленьке
Те мале жирафеня
вдвічі більше за коня.
Та радіють.
Діє й мама, й татко, що росте жирафенятко.
Пальма.
Жирафи.
Мама й татко.
З ними
йде жирафенятко.
Те мале.
Жирафенятко
Двічі більше
більше за коня.
Та радіють.
Мама й татко, що росте жирафенятко.
Молодець. Спочатку фото, улибаємося, посмішка.
Йдуть жираф, мама з татком.
З ними йде
жирафенятко.
Це мале.
Це мале жирафенятко вдвічі більше за коня.
Та радіють.
Та радіють мама з татком, що росте жирафеня.
Мама.
Мама і тато.
З ними йде.
З ними йде жирафеня.
Те мале.
Те мале жирафенятко
Вдвічі більше.
За коня. Та радіють мама з татом,
Що росте?
що росте жирафеня.
Молодець. Просто буква О, так? І жирафенят.
Я просто сразу со школы. Мені треба просто цей карандаш.
Дівчата.
Я, короче, мне на выходных подарили.
Так, з ними. Може, дивись на мене на секунду.
Мені теж це нагадало.
Усміхаємося. Дівчата, вийдете з художки. Марго, іди сюди.
Я тоже. Матюкаться. Мої.
Подумає, як я напишу, а як я не напишу, що вона подумає.
Ножиці, ножиці.
Він за собою. Сміхаємося. Все, Марго, тікай, бо дівчата вже. Соняшник засохлий.
Все, чия це фарба, я не знаю.
Не візьми.
Ось.
А чо в тебе без крапочок так?
Не буду.
Хоча б.
Мама. І оце. А я стану виросла і завжди. Я бачила в тіктокі, а я не таке зробила.
Все.
Ні-ні-ні. 9 людей. Це майже 5 тисяч. Велика, як 5 тисяч китів. Там є в мене вкусняшка. Немає, не є оце.
Не хочеш.
Тому що в мене вже сон или що там.
А через 100 тисяч? Айфон.
Ти придумуєш дуже класних персонажів. Посміхаємося. Іду. Вставай на табуретку.
Математики,
Посміхаємося.
Воно ще не
Хочу свій малюнок. Просто малюєш овалочка, а все інше фломастер.
То есть у тебя уже недостаточно. Кабан, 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 кабан.
Посміхаємося. І мамі так робиш. Іди трошки. Посміхайся. Посміхайся. Хорошо.
Чіпа.
Кріплення для велосипедів. Вони будуть переносити?
Шашки якісь купити чи.
Ні, у нас є, просто тепер.